Я вітаю усіх, хто налаштувався на телеканал Чернівці. Розпочався новий робочий тиждень і розпочався на нашому телеканалі новий інформаційний тиждень. В студії працює Лариса Сергієва, це Чернівецький репортер, і на початку, як завжди, короткий анонс. Трансформаторної підстанції рятували шестирічного любителя пригод ем ен есники. Чи стане житло доступнішим для буковинців? У Чернівцях відбувся міжнародний етап чемпіонату з автозвуку. У пошуках пригод шестирічний мешканець обласного центру, уявивши себе героєм роману Даніеля Дефо «Робінзон Крузо», знайшов досить оригінальний спосіб усамітнитися від набридливих дорослих. Однак, на відміну від літературного героя, таким місцем обрав не безлюдний острів, а небезпечну трансформаторну підстанцію. Невідомо, чим закінчилися би пригоди, якби хлопчика вчасно не помітили перехожі, які негайно викликали міненесників.
За словами МНСників, тривожний дзвінок на спецлінію сто один надійшов близько восьмої години вечора минулої п'ятниці. Рятувальники, які прибули на місце події за лічені хвилини, побачили натовп занепокоєних перехожих неподалік трансформаторної станції, на дах якої й заліз маленький Робінзон. Мешканці вулиці Комарова повідомили рятувальникам, що хлопчик вже досить довго перебуває на даху і не реагує на будь-які заклики спуститися донизу. Як виявилося, шестирічна дитина по дереву залізла на підстанцію, проте спускатися назад самостійно вже не змогла. Працівники ем ен ес заспокоїли хлопчика та, використовуючи спеціальне обладнання, піднялися на дах і евакуювали дитину вниз.
Ми достали трьохколінну драбину і заспокоїли дитину. Піднялися до нього два рятувальника і допомогли йому спуститися по висувній драбині.
Невідомо, чим керувався хлопчик та що змусило його вилізти на небезпечну споруду, однак, на щастя, робінзонівський сценарій завершився успішно та без фатальних наслідків для здоров'я юного шукача пригод. ем ен есники зазначають, що дана трансформаторна підстанція повністю підключена до мережі високого струму. І лише завдяки вчасному сигналу від небайдужих перехожих вдалося попередити небезпеку. Рятувальники закликають батьків бути пильними та не залишати дітей без нагляду. Олександр Коркуїл, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І ще одне сумне повідомлення від рятувальників. У Новоселицькому районі від удару блискавки загинула людина. десятого червня у селі Ванчиківці на полі виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. В чоловіка, який повертався з риболовлі додому, влучила блискавка, від чого він помер на місці. Тіло направлено на судмедекспертизу у місто Новоселиця. Досить молодим є населення Буковини. Середній вік буковинців складає тридцять вісім років. Про це повідомило обласне управління статистики. Причому чоловіки молодші за жінок. Середній вік буковинських чоловіків складає тридцять шість років, а жінок – сорок з половиною. Із загальної кількості населення Буковини майже сімдесят відсотків мають вік від п'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох років. шістнадцять відсотків – це діти до чотирнадцяти років і чотирнадцять відсотків старші за шістдесят п'ять років.
На початок нинішнього року в нашій області проживало трохи більше дев'ятисот тисяч людей. З них майже чотириста тисяч – це населення міст. За статевою ознакою переважають жінки, причому в усіх регіонах Буковини. В середньому жінок п'ятдесят три відсотки, чоловіків, відповідно, сорок сім відсотків. А допомогти у покращенні демографічної ситуації в області могло би забезпечення молодих і не дуже буковинців житлом. Одну із соціальних ініціатив президента «Доступне житло» продовжують активно обговорювати у владних структурах. В облдержадміністрації журналістам спробували розповісти про здешевлення вартості іпотечних кредитів для забезпечення громадян доступним житлом. Також оприлюднили забудовників та банки, які готові співпрацювати з жителями області у цьому напрямку. Обговорювали також плутанину з відсотками по іпотеці та всі її за і проти. Чи стане житло доступнішим для буковинців? Питання, яким сьогодні переймалася Генрієта Беух.
Здешевлення вартості іпотечних кредитів для забезпечення доступним житлом громадян буде відбуватися шляхом відшкодування частин відсотків за кредитами. Таким чином, люди, які захочуть скористатися іпотечним кредитом, сплачуватимуть не шістнадцять відсотків, як того потребують банки, а лише три відсотки. Решту суми бере на виплату Чернівецьке регіональне управління Держфонду сприяння житлового будівництва.
Така програма є, що люди, звертайтеся, і гроші на цю програму є. Тому що об- обично, що є благі намірення, а де- а денег нет. І гроші є, і об'єкти є, і потенційних покупців е, в очереді на нашій області перебуває більше двадцяти тисяч осіб. Тобто є потреба в житлі. Будь ласка, звертайтеся, ми всім допоможемо.
Нормативна площа житла для здешевлення вартості іпотечних кредитів визначається з розрахунку сорок квадратних метрів загальної площі на одного громадянина чи сім'ю з двох осіб та п'ятдесят вісім квадратних метрів загальної площі на сім'ю з трьох і більше осіб. Вартість загальної площі житла, що перевищує норматив, сплачується позичальником за рахунок власних коштів. Раніше, аби навіть подати заяву на участь в програмі, необхідно було мати довідку про перебування на черзі. Інакше держава вважала, що житло тобі не потрібно і ти не маєш на нього права. Наразі такої норми немає, і кожен громадянин України може претендувати на отримання пільгового кредиту. Але попри всі покращення з документацією, найбільшою проблемою залишаються кошти.
Після того, як е, позичальник, сім'я позичальника сплатила е, обов'язкові платежі по кредиту з розрахунку шістнадцять відсотків річних, на е, сім'ю, на кожного члена сім'ї має ще залишитися по одному е, прожитковому мінімуму, для того, щоб сім'я могла харчуватися, одягатися і далі існувати.
Якщо заробітки даної родини не відповідає вимогам банку на сьогоднішній день, то, вона, то люди можуть або взяти квартиру меншу, або скористатися е, Допомогою батьків, тобто фі- юридичних або фізичних осіб, які б мог- могли би виступити поручителями.
Максимальний термін дії програми – п'ятнадцять років. Вже сьогодні готовність надавати кредити на житло за іпотекою висловили чотири банки, зокрема Ощадбанк, Укргазбанк, Фінансова ініціатива та Укрсоцбанк. Також міжвідомча комісія затвердила шість житлових об'єктів, квартири в яких краяни можуть придбати на умовах здешевленої іпотеки.
Давайте це питання, яке можна узгодити між банком, будівель, і вже е, багато різних пропозицій.
Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вони опрацьовані.
У Чернівцях приділяють багато уваги дитячим майданчикам. Старі підфарбовують, встановлюють нові. До нашої редакції нещодавно звернулися мешканці одного з мікрорайонів міста. Там на п'ять багатоповерхівок немає нормального майданчика. Навіть більше, немає ділянки землі, де його можна встановити. Верніше, ділянка то є, але вже віддана під будівництво. Мешканці ж намагаються переконати владу будівництво перенести на іншу територію, а біля їхніх будинків встановити все ж таки місце для відпочинку дітей. У ситуації спробували розібратися наші журналісти.
Дитинство на асфальті. Саме так характеризують вільний час своїх дітей мешканці будинків сто вісім, сто десять, сто дванадцять та сто чотирнадцять на проспекті Незалежності. З одного боку тут стоянка машин, з іншого – оточені парканом хащі. Мешканці, які заселялись одразу після здачі будинків в експлуатацію, розповідають, вже друге покоління дітей грається серед автівок та бордюрів.
В нашому будинку, ну, ще два роки назад їх було більше ста. Більше ста. Хтось вже підріс, без дитячих майданчиків. Це, мабуть, теж упущення якесь, недолік суттєвий. Але зараз підростають дві двійні в нашому будинку, недавно народилися, вже ходять. Їм би десь, десь, десь вже примінити свої сили, але, на жаль, такої можливості нема.
Мешканці кажуть, за будинком є ділянка, яка відповідає усім вимогам встановлення дитячого майданчика. Вона подалі від дороги, та й з вікон усе буде видно. Зараз там непролазні хащі, до того ж оточені металевим парканом.
Когда мы поселялись, нам обещали, что в течение года, еще вот буквально через год после сдачи дома, здесь будет детская площадка. Нам даже предлагали несколько проектов этой площадки. Как видите, здесь до сих пор сорняки и забор, который всех достал, потому что мы видим свой дом еще с Красноармейской, а подойти к нему мы не можем, мы должны обходить весь квартал.
Метрів за двісті від будинків під номерами сто вісім, сто десять, сто дванадцять та сто чотирнадцять є невеличкий майданчик, однак жителі стверджують, їхнім дітям там не раді.
З м'ячами виходять дітки, хлопчики, дівчата.
А діти виходять туди в сто чотирнадцять, там є площадка, так там якась жінка ганяє їх.
Или, не дай бог, понимаете, когда случится, не дай бог, с ребенком, что убьет машина, тогда хватается за голову.
За роз'ясненнями журналісти звернулись до департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин Чернівецької міської ради. Там таки зустріли і представника фірми-забудовника. Виявляється, на місці пустиря заплановано будівництво житлового будинку, а вже біля нього довгоочікуваний майданчик.
Після того, коли жильці звернулися ще два роки назад, коли ми тільки почали будувати сто десятий дом, звернулися к нам, що Дуже тісно там. Ми пересогласували, рішення прийняли е, на одноподъездный чотирьох, чотирьохэтажный дом, шістнадцятиквартирний. І за- Також ми поміняли рішення на меншу площадь. І включили майданчик, детский майданчик біля сто десятого А.
Тут таки у департаменті розповіли, що згідно діючих норм будування жодна багатоповерхівка не повинна залишитися без прибудинкової території.
Там йде е, розрахунки і площадок, і стоянок, і е, у нас по нормам будівельним йде щільність така забудови на кожну людину йде від восьми до дванадцяти квадратних метрів площі. Це йдуть майданчики, це йде парковочні місця для вигулу собак. В загальному від восьми до дванадцяти. Це залежність поверховість яка.
Отже, майданчик буде, але коли – невідомо.
А що ти хотіла б бачити на дитячому майданчику?
Не знаю.
Качели, горки.
Качели, горки.
Чи дізнається ця дівчинка, що таке ігровий дитячий майданчик у власному дворі, покаже час. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Шість місяців безперервної переписки зі столичними міністерствами і нарешті Євангельська церква та громадська організація «Вертикаль» змогли привезти із Франції в подарунок Чернівецькій обласній клінічній лікарні на вулиці Боярка двадцять шість спеціалізованих ліжок та крісел для хворих людей. Благодійники кажуть, якби не бюрократизм, то буковинці отримали б необхідне медичне обладнання ще в кінці дві тисячі одинадцятого року. Репортаж з торакального відділення обласної лікарні, де уже встановлюється це обладнання, від наших журналістів.
Імран Альбекович Гасанов з самого ранку розбирається в медичному обладнанні, котре кілька годин назад Чернівецька обласна клінічна лікарня отримала у вигляді гуманітарної допомоги. Чоловік вже кілька років поспіль разом зі своєю дружиною Ларисою Миколаївною Кубасовою займається благодійною діяльністю. Цього разу об'єкт для гуманітарної допомоги був обраний не випадково.
Я сам в этой больнице лежал не один раз. И я знаю проблемы, причины, какая боль, какая, как бы сказать, нету такой возможности, чтобы им все это делать, если люди не помогут друг другу.
Дізнавшись про розформування одного із французьких госпіталів, Лариса Кубасова з допомогою француженки мадам Марім'є, котра теж займається благодійністю, змогла перевезти із Франції на Буковину медичне обладнання, котре віднині полегшить роботу лікарям і прискорить одужання пацієнтів.
двадцать шесть лежок, потом операционные столики, потом привезли коляски для больных, туалетные наборы, такие стулья, которые именно даже в палате могут, например, посадить этих людей далеко, чтобы не ходить, если они не могут ходить после операционного пер-, периода. Вот такие вещи, которые именно они нуждаются, именно больница. Принесли потом лежки для Две штуки для того, чтобы сделать массажные лежки дали.
Конечно, большие сложности с таможней. Мы бы давно бы уже это все получили и раздали, отдали людям. Но это прошло почти что полгода. Получается так, я не знаю вообще, для чего сидит этот аппарат в министерстве. То не так написали бумажку, то не ту букву поставили, то не ту позицию, то еще что-то. Тем более, что здесь же нет никакой контрабанды. Вот вы же видите сами, кровати, кресла, туалетные стульчики. Здесь не идет речь о каких-то медикаментах. То есть все это можно было сделать гораздо быстрее.
Поки вантаж перебував на складі у заставні, бо в обласному центрі місця для вантажу знайти не змогли, Лариса Кубасова разом з прихожанами Євангельської церкви та з безхатченками відремонтували чотири палати торакального відділення, коридор та частково операційну. Сьогодні в палаті, де раніше лежав її смертельно хворий син, навіть жовтенькі штори на вікнах з'явились і квіти на стінах. Лікарі жартома називають цю палату кімнатою психологічного розвантаження. Що ж до медобладнання, то воно частково залишиться у торакальному відділенні, а решту уже завтра буде відправлено у відділення лікарні, які його потребують.
Я просто хочу обратиться сейчас к спонсорам, потому что когда мы ходим и просим деньги, вот для таких вещей или для того, что мы делаем что-то для инвалидов и для тех, которые очень нуждаются, вы знаете, люди иногда относятся с таким недоверием, я просто им хочу сказать, они могут делать это адресно, целенаправленно, и если даже дают деньги, они могут прийти и проверить, куда эти деньги пошли. Но я просто хочу призвать к милосердию, но чтобы действительно можно было помочь своему народу.
Галина Мармелюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівці сколихнула потужна хвиля звуку. Цими вихідними на паркінгу біля торгівельно-розважального центру «Депо» відбувся перший міжнародний етап чемпіонату України з автозвуку, звукового тиску і тюнінгу. Про те, як все пройшло і чим вражали чернівчан автолюбителі, дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Торгівельно-розважальний центр «Депо» чи не на кожне свято радує своїх відвідувачів розважальними програмами та розіграшами. Так, Т Р Ц «Депо» нещодавно відсвяткував День захисту дітей, під час якого керівництво торгівельно-розважального центру збирало іграшки та речі для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Впервые за время работы торгово-развлекательного центра э, не было анонсирования к первому числу, э, Дню защиты детей, э, сбор игрушек, подарков для детей детских домов и э, Оршевского, Оршевского дома и Моглянского интерната. Хочу выразить слова благодарности всем людям, которые пришли с доброй душой, с добрым сердцем, принесли неимоверное количество э, игрушек, которые мы отвезли. Спасибо всем от детей, от, э, восп- от воспитателей, от руководителей и от нас лично. Спасибо.
Цими ж вихідними на території торгівельно-розважального центру «Депо» змагались між собою автолюбителі, яких на фестиваль автозвуку приїхало аж сімдесят шість з усієї України і не тільки. Серед тих, хто зі своєї машини витиснув один із кращих результатів гучності, був і неодноразовий переможець таких фестивалів Дмитро Грошован, який в своє авто вклав більше чотирнадцяти тисяч доларів, і це тільки в стереосистему.
Автомобіль має хижий характер звіра.
Також ми можемо зрозуміти, що сьогодні ми будемо змагатися за високий результат і будемо класти рекорд на цій машині.
Про вартість автомобіля та про пророблену роботу над нею інший переможець змагань з автозвуку вирішив не розповідати, проте запевнив, що нижче першого місця на подібних змаганнях він жодного разу ще не отримував.
Ну, это так как-то в жизни сложилось лет двенадцать назад. Увлекся автотюнингом.
Взяти участь у змаганнях з автозвуку до торгівельно-розважального центру «Депо» приїхали й гості з Німеччини та Італії.
Мой знакомый меня пригласил, я приехал. М, Я буду участвовать, наверное, быстрее всего, что в классе около двести пятьдесят триста ватт на автозвуке минимальный. Что, думаю, что, может, какой-то приз все-таки получу.
Цього дня до депо-центру подивитись на тюнінговані автомобілі прийшли як малі діти, так і люди старшого віку. Проте всі вони отримали шалений заряд позитивних емоцій.
По, по зрівнянню те, що було два роки назад, звичайно, набагато більше. І таке, якби зрелищне, знаєте, і просто молодці, молодці.
Перший раз в Чернівцях, так прикольно.
Мені дуже сподобався цей фестиваль, тому що тут дуже гарні машини.
В рамках фестивалю автозвуку весь день присутніх розважали гарною музикою та конкурсами з призами.
К нам всегда приходят с предложениями, и мы рады всегда, когда к нам обращаются. Тем более этот уровень, который сегодня проходит здесь, он интересует как маленьких посетителей, так и взрослых. Любое действие, которое интересно нашим посетителям, интересно и нам. Торговый центр «Депо» приглашает всех двадцать третьего числа вместе с нами отпраздновать э, День молодежи. Э, мы подготовили большую развлекательную программу, которая будет интересна от мала до велика.
Отже, двадцять третього червня в рамках святкування Дня молоді на території торгівельно-розважального центру «Депо» проходитимуть екстремальні велозмагання на бі ем ікс та маунтинбайках. Для прихильників вуличного ж танцю відбуватиметься битва рухів та емоцій Street Dance Battles. А ввечері на всіх чекає святковий концерт за участі кращих реп-виконавців нашого міста. Головні гості – учасники шоу «Україна має талант» Кольт та Саша Мельник. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Поїсти справжнього джурину і кулешу та потанцювати під запальну українську музику. Цими вихідними мали змогу всі поціновувачі справжньої етнічної пісні. Міжрегіональний етнофестиваль «Джурин-фест» зібрав гостей із багатьох куточків нашої держави. Тік, Тартак, Віктор Павлік, Анна Марія – це далеко не повний перелік тих виконавців, які розважали колоритну глядацьку публіку в селі Нирків Заліщицького району, що на Тернопільщині. Фольклорні традиції та буковинську культуру на фестивалі презентували і наші умільці з обласної філармонії. Побували на святі української етнічної пісні і журналісти Чернівецького репортера.
Урочище Червоне, що в селі Нирків Заліщицького району, на два дні стало центром справжньої української етнічної пісні. Тисячі шанувальників запальної музики, колективи з найрізноманітніших куточків України, а також пересічні туристи фестивалили на Тернопільському Джуринфесті. Своє показати і на інших подивитися сюди приїхали майстри та народні умільці з Буковини, Івано-Франківщини, Львівщини, Хмельниччини, Запоріжжя та цілого ряду інших областей держави. Пані Валентині не довелося добиратися здалеку, адже жінка мешкає в Зозулинцях, розташованого неподалік від Червоного. Для гостей фестивалю майстриня привезла шедеври зозулинської кухні.
У нас сьогодні на столі найкращі голубці, які готують тільки в Зозулинцях. У нас найкраща начинка, де зверху е, кісточки, а всередині м'яско. Саме найкраща в нас ковбаска своя домашня. Ми годуємо свинку і робимо ковбаску.
Загалом народні умільці привезли на фестиваль свої вироби з кераміки, писанки, вишиванки, гуцульські вироби та сувенірні монети. Організатори обіцяють, Джуринфест з кожним роком ставатиме все масштабнішим та популярнішим серед етнофестивалів України. Чудесні краєвиди, серед яких славетний Нирківський водоспад, побачити який з'їжджаються тисячі туристів, цьогоріч злилися воєдино зі святом української пісні. Для гостей виступили такі відомі українські гурти та виконавці, як Тартак, Тік, Віктор Павлік, Мар'ян Гаденко, Тетяна Кисляк та інші.
Ти найкраща у світі жінка, не така, як майбутні усі. Хто сказав, що за мить легше впоратися з весною? Хто сказав, що одній буде краще, ніж зі мною? Відлітає.
Також усіх охочих пригощали кулишем та традиційним джуром. За словами кухарів, джур чимось схожий на зелений борщ, але набагато смачніший. Секретом його успіху є унікальне поєднання сметани, квасолі та картоплі, приготованих у ритмі етнічної музики. Організатор фестивалю Володимир Бедриківський впевнений, що все це робить Джуринфест дійством із перспективою перерости в наймасштабніший фестиваль етнічної пісні України.
Сьогодні Україна потребує єднання. І саме через пісню, через пісенний фестиваль, коли збираються люди зі всієї України, проходить єднання. Я хотів би, щоб не тільки заліщани, а й всі українці подивилися на мальовничі краєвиди моєї малої батьківщини, послухали справжню українську пісню та згадали про своє коріння.
Програма фестивалю виявилася дійсно насиченою. Окрім відомих виконавців, на сцену в Червоному піднімалися й гості, для яких організували караоке. Як виявилося, українська земля багата на таланти.
А вона хотіла вибачить йому, а вона не змогла.
А потім були богатирські ігри, запалення святкової ватри, молодіжна дискотека та гарна українська пісня, що линула зі сцени Джуринфесту.
Я Не один, коли я знаю, хтось десь про мене почує, про мене згадає я. Не один, коли відчуваю, хтось десь зі мною цю пісню співає, хай Бог.
Олександр Куркуїл, Денис Науменко, Анатолій Яроцький та Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Це все на сьогодні. Побачимося у цій студії завтра. Заходьте на наш сайт, адресу якого ви бачите зараз на екрані. Там більше цікавих і приємних подій. І усього вам найкращого. До завтра.